Привіт! Вей вей. Анджело, біжи, познайомся з козиною. Гей! <плес> <Hey. плес> Ти чого гавкаєш, пупсику. <плес> <плес> Вибач, не любить незнайомців. Люди питають, Люди питають чи це ок. Мама каже це через гріхи наших предків. Твій батько науковець був. То це твоє дослідження. Якщо об'єднаємо зусилля, можемо здійснити справжній прорив. Я знаю, як це Вписатися дуже важко. Жахливо. Отакої ти посміховесь коско. Бери свою кляту китайську хрінь. І їдь додому. За таке мене можуть звільнити. Тату. Я полагоджу себе, і ти будеш мною пишатися. <звук> Батько, ти пишаєшся. Поглянь, яка я гарна. Тут коїться якийсь чак! Сужі тіла. Я житиму новим життям. прекрасним життям. життя. І всі мене полюблять. У кіно з 30 січня.